Голова уряду не підтримав вимогу сумських машинобудівників. Останні вимагали скасувати рішення «Нафтогазу», який не погодив замовлення на модернізацію сумським НВО трьох компресорних станцій. Через те завод втратив замовлення на суму більше 3 мільярдів гривень. Причина відмови – будівництво турецького потоку. Це проект газопроводу з Росії до Туреччини. Прем'єр-міністр припустив, що НАК «Нафтогаз України» має оголосити новий тендер.
В зв'язку з тим, що південний напрямок, а вони якраз туди оголосили, зараз не є таким перспективним, треба змінювати технічні, це як мені дають пояснення, технічні параметри цього обладнання і провести модернізацію трошки іншу. Це потребує відповідного часу, це потребує відповідних коригувань. Тому я так розумію, що «Нафтогаз» має наміри скоригувати свої технічні завдання, виставити їх знову ж таки на прозорий через ProZorro тендер, і всі підприємства України машинобудівні можуть взяти участь у цьому тендері.
Ми, як організація, підприємство, яке підпорядковується, державне підприємство, яке підпорядковується Кабінету міністрів України, виконаємо розпорядження уряду. Тобто будемо виходити на оголошення нового тендеру, виходячи з перспектив розвитку газотранспортної системи.
Сам факт визнання того, що рішення було прийнято невірним, є показовим. До Нового року навряд чи хтось цим буде займатися. А далі буде, знову ж таки, дуже довгий час проведення усіх цих тендерних процедур, і все це буде відбуватися, зрозуміло, після затвердження фінансового плану того ж самого «Нафтогазу» на наступний рік. І знову ж таки, чи не відбудеться те ж саме, що відбулося і нещодавно. Тобто у нас ну, немає якоїсь відповідальності.
У Сумському НВО про свою позицію оголосили письмово.
Трудовий колектив та керівництво ПАТ «Сумське НВО» обурені сьогоднішньою заявою прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, який з одного боку обіцяє підтримку національним товаровиробникам, а з іншого сприяє їхньому остаточному занепаду. Кабінет міністрів є акціонером НАК «Нафтогаз України», а відтак має всі важелі впливу на підзвітну компанію. ПАТ «Сумське НВО» планує оскаржувати рішення «Нафтогазу». Наразі готується юридична позиція підприємства, а також вибудовується подальший план дій.
У «Нафтогазі» повідомили, що позицію Володимира Гройсмана підтримують, втім телефоном коментар не надали. Нагадаю, у середу 7 грудня близько тисячі сумських заводчан їздили мітингувати під стіни Кабміну та «Нафтогазу». Своє звернення з проханням відмінити рішення «Нафтогазу» про скасування тендеру передали в прес-службу Кабміну. За місяць до цього, 9 листопада, працівники заводу мітингували під стінами будинку рад. Тоді вони просили голову ОДА посприяти проведенню прозорих тендерів. Зазначу, за даними порталу СМІДа, найбільше акцій Сумського НВО належить фірмам бізнесмена Костянтина Григорішина.